Я пам'ятаю ще ті конференції, в яких сам брав участь ще вчителем, директором школи. І попри все те, що конференція має такий офіційний і спрямовуючий для роботи характер, все ж таки це свято. Це свято, і воно дає початок ще двом великим святам, з яких починається навчальний рік. Це свято знань, День знання, що першого вересня, і незрівнянний Великий день учителя. Мабуть, так воно визначено, ці три свята, які починають навчальний рік, вони і служать для того, щоб вам дякували, щоб вам говорили гарні слова, щоб створювали вам гарний настрій на початку важливої роботи по вихованню і наданню знань нашому підростаючому поколінню. Через те дозвольте привітати вас із цим святом, побажати вам, перш за все, натхнення, побажати вам міцності духу, сил, а головне здоров'я, домашнього затишку і завжди гарного настрою. І щоб цей навчальний рік наступний був не менш успішним, ніж минулий навчальний рік, щоб він приніс нові звершення, щоб він приніс нові, новий, нову якість, щоб він е, став ще одним етапом, ще одною ступінню до розвитку ніжинської освіти, яка відома не тільки у нашій області, відома і по, на всій Україні. Так як я представляю депутатський корпус Ніжинської міської ради, то дозвольте передати вітання від всіх депутатів сьомого скликання, які в більшості своїй, хоч і не є за професією педагогами, є в нас і педагоги, і викладачі, але все ж таки більшість з них має освітянську вищу освіту і по духу своєму теж ваші колеги. Робота, наша робота завжди вона спостерігається і на сесіях, і на засіданнях депутатських комісій, постійно присутнє керівництво управління і директори шкіл. І е, я закликав би продовжити цю роботу, якусь співпрацю, яка вже е, склалася. Е, Між потужною вчительською, викладацькою, виховательською громадою міста і депутатським корпусом. Я згадую о, конференцію профспілки, була у нас, де ми обговорювали важливі питання, це було більш ніж півроку тому. І ви пам'ятаєте, що звучала така якась занепокоєність, як буде проводитися, яка позиція депутатів щодо проведення оптимізації мережі. І тоді ми говорили з вами, що ніхто ніяких необдуманих кроків робити не буде. І е, час це показав, що ніякого такого ажіотажу, ніякого, знаєте, таких якихось кроків політичних, необґрунтованих їх е, здійснено не буде. Це ще раз свідчить про те, що депутатський корпус налаштований на конструктив, налаштований на співпрацю. Знаєте, приходять багато звернень, досить таки активні, активні депутати, багато звернень до міського голови. Я, звичайно, знайомлюся із тим, з чим звертаються депутати, які проблеми порушують, і аналізую їх. І, звичайно ж, всі ми знаємо, що хвилюють найбільше це освітлення, і дороги, то комунальні проблеми. Але велика кількість, переважно велика кількість звернень, вони стосуються все-таки сфери освіти, що в свою чергу є свідченням того, наскільки велику роль відводять сфері освіти депутати Ніжинської міської ради. І як наслідок вони враховуються, враховуються міським головою, враховуються тими управліннями, службами, які відповідають за ті чи інші напрямки. І, як правило, це виражається потім уже у рішеннях, які прийняті на сесії. От буквально вчора засідання було бюджетної депутатської комісії на, з метою підготовки до наступної п'ятнадцятої чергової сесії міської ради, і там максимально були враховані всі ті пропозиції, які надходили і від шкіл, які відходили і від депутатів міської ради, міського голови, для того, щоб максимально врахувати ті потреби, які виникли і у забезпеченні шкіл, і у тому, щоб налагодити матеріально-технічну базу навчальних, навчально-виховних закладів. Звичайно, все відразу зробити не можна, але та тенденція, повірте, вона спостерігається, вона йде таким впевненим шляхом. Тому я закликав би продовжувати цю співпрацю, яка вже з нами склалася. Звичайно, співпраця, вона, як і кожна робота, вона не завжди буває гладко, інколи бувають робочі якісь питання, але радує те, що все вдається вирішити, що вдається зняти всі якісь непорозуміння, які можуть бути. Це звичайний наслідок плідної співпраці. Тому хотів би ще раз подякувати вам за ту роботу нелегку, яка проводиться вами. Запевнити в тому, що підтримка з нашого боку буде завжди, чи то від директора школи, чи то від вчителя, вихователя, технічного працівника, які будуть звернення, вони не будуть обминуті увагою депутатського корпусу, депутатських комісій. Тому ще раз я хочу привітати вас з початком нового навчального року. Хочу побажати дивитися в майбутнє з оптимізмом, тому що у нас є співпраця, у нас є спокійна робоча обстановка, яка дає підстави вірити в те, що ми йдемо по правильному шляху, ми йдемо до нового рівня розвитку ніжинської освіти.